Доброго дня, дорогенькі мої глядачі! Я всім дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні в нас неділя, чотирнадцяте травня. І я хочу вас познайомити з отаким, з отакою півонією. Дивіться, яка півонія. Вона тільки починає набирати свої квіточки, тільки починає відкривати свої бутончики, але вже гарна. Це дорослий кущ, багато бутонів. Ось це півонія називається Lois Choice. Я не буду сьогодні багато про неї розказувати, так як вона, бачите, тільки починає своє квітування. Я вам розкажу, завтра ми приїдемо, і я вам розкажу. Я думаю, що вже бутони будуть ще більш розкритими. Я вам покажу цей сорт і розкажу про нього. Дуже гарний, дуже такий, знаєте, статний. Є на що подивитися. У нього є і зелений колір, і рожевий, і відтінки кремового. Ну, така дуже-дуже гарна півонія. Ну, ось, мої хороші, сьогодні бистренько собираюся. Я вам уже зняла одне відео по раннім півоніям, по пленам. А про цей, це, цю півонію, про цей кущ я вам розкажу завтра. Побачимось! Всього доброго! Доброго дня усім моїм глядачам! Сьогодні у нас чотирнадцяте травня, неділя. Сьогодні у нас свято, свято, свято у всіх мам. Я вітаю всіх мам з цим днем, з Днем Матері. Бажаю вам здоров'я, бажаю вам всього-всього найкращого. А сьогодні садочок мене зустрічає отакими чудовими квітами. Це одні із перших такі квітують півонії. Це сорт Рубра плена. У мене плени три сорти. Є ще Альба плена і Мутабіліс Розеа плена. Дивіться, ці сорти вони невисокі. Квіточка, це ще півонія є лікарська.
Дивіться, квіточка е, така немаленька, е, добре на, така набита. Колір, правда, не, неправильно передає камера, вибачте. Він, е, він такий, знаєте, такий темний. Воно тут не передає. От, отакі півонії, вони квітують одніми із перших. Зараз я вас поведу, ви подивитеся ще другий сорт. Ось ми підійшли до другого кущика. Оце сорт, е, теж плена, але такий він, бачите, у нього колір такий добре насичений. Е, це Мутабіліс Розеа Плена. Він такий рожевий-рожевий. Ось такий кущик уже в мене величенький. Ось ви бачите, у цьому році весна така, бачите, прохолодна. І практично ці плени вони розквітували разом. Якось у тому році так не було. Спочатку розквіла, розквітла одна півонія, а десь через пару днів вже тоді друга. А у цьому році щось все відразу. Ще в мене є вам що показати. А ви знаєте, хотіла вам ще Альба плена показати. Але у цьому році нема на неї бутончиків, тому що я її ділила осінню. Я її ділила осінню. І е, така дільоночка осталася невеличка, е, вона не, не заквітувала цей рік. Вже, мабуть, на наступний рік, тоді я вам покажу. Вона відкривається е, чуть-чуть така рожевенька, білорозова, а тоді е, на сонці вона стає така чисто біла. Сьогодні в нас неділя, чотирнадцяте травня, і ви бачите, як сьогодні багато в нас відкрилося півоній. Це у нас починає своє квітування. Дуже-дуже гарний сорт. На, він зветься, цей сорт зветься Sunny Girl. Сонячна дівчинка. Вже тут у мене теж, дивіться, скільки бутончиків. Сім. Ось. Але він ще не набрав форму. Він, бачите, тільки-тільки починає. Я думаю, спочатку просто зніму вам самі бутончики, як вони починають. А вже завтра приїду і тоді покажу вам кущ.
Який він. Ой, так, ви знаєте, так оце люблю, як воно таке свіженьке і тако хрустить. О, просто супер. Ось така краса, така красунечка. Набере ще свої бутончики. Вона тільки-тільки ось, тільки почала відкривати. Ну все, мої хороші, тоді покажу вже вам її во всій красі. Ось уже, мої дорогі глядачі, і вечеріє. Але ж не ніяк не можу відірватися від цього куща. Ой, ну погляньте, які квіти. Ну це треба, такі здоровецькі, такі, о. Вони вже, знаєте, стали більш білого на них, вже розовий колір вигорів на сонечку. Всерединки, да, так, він залишився ще темніший, а края вже стали білі. Ось погляньте. І тепер він, наче, знаєте, наче там світиться він з серединки. Дуже гарно, дуже здоровецькі квіти, дуже багато. Гляньте. Тепер він мені сюди схилився на дорожечку, і я не можу, тепер <laughs> приходиться обходити. Ну, ви знаєте, що це ж шкода поламати квіти. Дуже гарні, дуже, дуже, дуже. Є ще, бачите, ось тільки починають. О, гляньте, яка, яка краса. Я <clears throat> у цьому році його трошки обріжу і зроблю штук десять, може більше вийде, зроблю прививки. Ой, є ще, бачите, геть такий бутончик, дивіться, який закритий. Ой, ще бачу бутончики закриті, бачите, не одразу весь він квітує. Ось така півоніка. Ось такий кущик. Краса.
Квітів стільки, що я навіть не можу їх порахувати, так їх багато. Дуже-дуже. Навіть не можу вам сказати точно, скільки цих квітів. Хай от другі дівчатка кажуть, ну нічого там він, нащо він потрібен, він там квітує небагато, недільку, дві. Ви знаєте, ну така краса. Хай даже не так багато він квітує, але ж, ну та то ж вообще. Ну як можна його не любити? Ось гляньте. А. Ну ось, мої дорогенькі, буду збиратися додому. Показала вам кущик. Я його сьогодні полила. Він здоровецький, я його поливала під корінь. Отак. Наче розами усипаний кущ, правда?